Скажіть, будь ласка, де перше назвали віруючих людей християнами? Ви знаєте де? А ну подумайте добре, де назвали перших християн християнами? Точно? В Антіохії. Правильна відповідь – в Антіохії. Який Христос, такі Христові. Назвали християнами. Якщо тебе назвали християнином, будь християнином. Якщо ти християнин і поруч в ярмі іде Христос, ти по-іншому не можеш жити, ти по-іншому не можеш робити, так як Христос, правда? Чого тебе потрібно, на тебе батіг треба? Чому потрібно тебе підганяти, коли ти Христів, коли ти християнин, коли тебе назвали нормально, коли ти упрягся нормально? Чому тобі не бути таким, як Христос? Який Христос, такі і Христові. І я сьогодні хотів би поговорити про ковчег. Про ковчег, але це так образно ковчег. Ми розуміємо про, якщо, Поліна, ти можеш знайти десь макет ковчега, так десь в інтернеті зараз швиденько, щоб нам образно побачити його. Але, в принципі, ми розуміємо, що ковчег був даний для спасіння сім'ї Ноя. Господь повелів йому, він знайшов його праведним у своєму роді і дав йому повеління будувати ковчег. Це великий корабель, в якому поміщалося десь так, ну, в моїй Біблії говориться, не знаю, чи це правда, але в принципі говориться про те, що туди поміщалося, це кубатура того всього корабля, ну це такий макет, кубатура того всього корабля вміщала 300 вагонів. 300 вагонів. У вас написано 500? Ну, то у вас більше корабель, ніж у мене був. От. Ну, у мене так написано. Я не знаю скільки, але він був правильний. Бог задумав цей корабель для того, щоб спасти Ноя і ось тих тварин. І можна було б думати, ну, на палубі десь так пережити потоп, правда? Десь там під кришею. Це ж красиво. Можна було б там сидіти і дивитися, як дощ падає. От і все. Ні, Господь йому сказав, увійди в ковчег. Ти маєш зайти в ковчег. І він називається ковчег спасіння.
Бо саме в ковчезі Ной знайшов для себе спасіння. Він будував досить довго його. Потім, коли Господь все завів у ковчег і сказав Ною зайти, скільки днів ще двері були відкриті? 7 днів двері були відкриті в ковчег. Чи могла зайти будь-яка людина, яка ходила поруч десь там, у ковчег? Я думаю, що могла. Ну, двері відкриті, чого не зайти? А чув, що буде потоп, що не зайти? Чому не зайшли? Чому не заходили? Не вірили. Не вірили. Ной вірою зробив ковчег. Навіть тоді, коли не бачив води, дощ не падав, і абсолютно, ну можете собі уявити, оце робити, і ти не знаєш, що буде. А він робив. Чому? Тому що він почув слово від Господа. Бог йому сказав, і він робив, не дивлячись ні на що. І Бог йому сказав, зайди в ковчег. І він зайшов, 7 днів сидить. А скільки можна сидіти? У вас так нетерплячка буває деколи чи ні? Нетерплячка така буває, знаєте. Не дочекався, не жде людина. А чому не жде? Віри не хватає. Сказав Самуїл, прийду, принесу жертву, і тоді будемо воювати до Саула. Жде, жде. Скільки він ждав? Точно? 7 днів. Жде Саул, жде Саул. Бог дав би перемогу. А він не за свою справу взявся. Люди розбігаються, казалось би. Менше людей стає, вороги поруч. І давай робити те, що він не має робити. І Самуїл приходить і каже, якби ти дочекався, утвердив би Господь царство твоє. І так, і так, а так раз ти це не зробив. Буде все навпаки. Все навпаки. За твій непослух, за твоє невірство. Ось так буде. Сьогодні чому ця тема така важлива про ковчег? Тому що наші брати і сестри спаслися. Вони зайшли в ковчег. Вони прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Сьогодні ковчегом спасіння для людства є Ісус Христос. Слава нашому Господу! Немає іншого імені під небом даного людям, яким можна було б спастися. Тільки Ісус Христос. Хочеш спасіння? Іди до Ісуса. Називайся християнином, будь християнином і будеш спасеним. І коли ти християнин, потрібно звершувати своє спасіння. Серед нас є люди, які вже воскресли з мертвих?
Є такі? Підніміть руку, хто воскрес з мертвих. Дякую вам, дякую. Приємно мати з людьми таку справу, з такими людьми. А хто ще не воскрес? Підніміть руку, хто ще не воскрес. Це дійсно, коли ми думаємо про фізичне, ми ще не померли, скаже пастир. Як ми можемо воскреснути? Але, сьогодні ви бачили цих людей, які стояли перед вами. Вчора відбулося два моменти в їхньому житті в духовному сенсі. Вони померли з Христом і так є воскресли люди серед нас? Всі, не за всіх не відповідайте, за себе відповідайте. Є воскресли люди. Ми з ним воскресли. Це дуже важливо, щоб це в духовному відбулося в нашому житті. Як важливо воскреснути з ним. Не просто бути мокрим грішником. Намочили мене колись, хрестили мене, а який був, такий залишився. Списуєш. Так як зараз можна багато списувати на війну, <coughs> так людина списує на свій характер, на обставини і на багато дечого може списувати. Не списуй. Ти нове творіння в Ісусі Христі. Мало сказали. Ти нове творіння в Ісусі Христі. Ти Христів. Ти помер з Ним і воскрес для обновленого життя. Наше життя має бути обновленим. Отже, коли ви воскресли з Христом, то про що думаєте? Давайте відкрий, Поліна, будь ласка, Колосян, 3 розділ спочатку. Отож, коли ви воскресли з Христом, то гірнього шукайте, де Христос сидить праворуч Бога. Про гірнє думайте, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом в Бозі. Коли ж Христос життя ваше явиться, тоді ви з Ним явитеся у славі. Сьогодні, живучи на землі, людина може поєднатися з Богом, поєднатися з Христом через Його смерть, через Його воскресіння, належати до церкви, виконувати Божі заповіді. І ось Біблія говорить, коли ви з Ним померли, коли ви з Ним воскресли, то ви шукайте того, що вгорі.
У мене є проблема. Розумію, що треба говорити тихо, спокійно. Не можу. І от Господь посилає мені колючку таку, щоб я міг працювати над собою. А може і не Господь, як ви думаєте? Ну так буває в житті християн. Вони думають, це на Господа спихають і все, приписують йому, а там Господь каже, що ти мені це що ти це мені приписуєш? Нормально себе веди, і буде все нормально в твоєму житті. Нормально говори, і буде все добре. <clears throat> І ви знаєте, от якраз це місце Писання говорить про гірні, думайте. Як можна думати про небесне, коли ти живеш на землі в тілі, коли тобі все треба, коли так все необхідно для життя? Їсти треба, одягатися треба, де жити треба, працювати треба. І багато дечого нам треба. А Біблія говорить для тих відновлених, каже, про гірні думайте. І бувають дві крайності в людей. Прийшли, покаялися, і нічого не змінилося. Як думали про земне, так і думають далі. Як були такими, так і осталися, нічого не змінилося. Інші прийшли, вони тільки як на небо. Зайшли, їм нічого на землі не треба. І Микола Адамович, колись покійний пастир наш, наводить такий приклад з одним Іваном. Приходить до нього Іван да й каже, світиться, радіє. І пастир питає Микола Адамович його, а чого ти, каже, Іван, такий щасливий? Я на небі! Покаявся, Бог простив гріхи йому. Я на небі, світиться, як лампочка, знаєте. Каже, Ваня, звідти не злазь. Там будь, на небі. Через років декілька, каже, поїхав в Америку. І каже, підходить до мене якийсь чоловік, такий заросший, з бородою, такий якісь очі потухші. І каже, Микола Адамович, а ви не впізнаєте мене? Він каже, дивиться. Ні, каже, не знаю. Каже, я той Іван, що був на небі. А де ти зараз? Каже, на землі. На землі. Християнство не має перетворитися якраз таку амплітуду хитання. То на небо, то на землю, то на небо, то на землю. Да, наші почуття, наші емоції, вони бувають такі, то ми плачемо, то ми скачемо. Але є момент такий, коли ми рухаємося вірою.
За Ісусом Христом. Ми маємо йти вірою за Ісусом Христом. Чому? Бо Він пройшов впереді. Він пройшов. І ось тут говориться про те, що про гірні, думаєте, це ціль, це першочергова мета наша і християн, живучи на землі. Да, ми будемо переживати і переживаємо зараз, і ще що будемо переживати, ми не знаємо. Але в нас є мета. В нас є мета. Коли ж Христос, життя наше, явиться, тоді й ви з Ним явитеся у славі. Перебути в славі Божій – це мета наша. Пройти цей земний шлях, живучи в тілі, перемагати зло, диявола, гріх, себе і оздобути перемогу. Це наша ціль – явитися у славі Божій. Якщо ви згідні, то скажіть амінь. А для того, щоб так це відбулося, щоб так прожити і це зробити, Бог все зробив. Він ковчега зробив для нас. Ной сам робив, а Він зробив ковчег. Він післав на землю сина, Він дав свого сина нам. Він народився, став людиною, помер, воскрес і вознісся в славі. Звершив для нас спасіння. Приймаючи Сина Божого, ти отримуєш спасіння, ти можеш бути спасеною людиною. І все? Ні. Звершуй своє спасіння. Потрібно звершувати своє спасіння. Тобто рухатися в цьому спасінні, перебувати постійно в спасінні, кожний день тримати це спасіння. І коли людина згрішила десь, вона втрачає спасіння. Ви знаєте, це як будто би десь хочеш вилізти з того ковчега через вікно, як голуб, чи як ворон. Дощ падає, а ти з ковчега тебе пре, знаєте. Десь хочеш вилізти десь через вікно, бо там було створене. Ти хочеш вийти з Христа, вийти з себе. Не виходь, бо загинеш. Бо загинеш. Поза Христом життя немає. Поза Христом смерть. І ось якраз, що потрібно, звершуючи спасіння, це завжди постійно перебувати в ковчезі, перебувати в Христі, перебувати в Його присутності, в Його славі, в Його волі, в Його слові. Це завжди перебуває людина. І ось потрібно багато праці прикладати. Ми хочемо вам сказати, ті, хто прийняв водне хрещення, сьогодні у вас праця тільки починається. Духовна праця починається над собою, над своїм характером. Можливо, вже вона почата давно була, але продовжиться, і вона буде надто непростою. Надто непростою. Диявол зразу підійшов до самого Господа Ісуса Христа після хрещення і спокушував Його. І три речі, які спокушував Христа диявол, таких речей трапиться в твоєму житті, можливо, не раз. Славою, Ще чим? Грошима, ще чим? Владою. Спокуси ці прийдуть. Спокуси ці прийдуть. І от Христос це відбив все, відмовився і сказав на основі Божого Слова: я так робити не буду, як ти пропонуєш мені. І він переміг його. Диявол відійшов від нього. Отже, умертвіть земні члени ваші. Блуд, нечистоту, пристрасть, хтивість лиху, зажерливість, яка є ідолослужінням. Бо за це йде гнів Божий на синів неслухняних, між котрими ми колись ходили і жили між ними. Тепер же покиньте. Тобто це не має хтось зробити, це я маю зробити в моєму житті, слідуючи за Христом, думаючи про небесне, про гірнє. Тепер же покиньте ви те все. Гнів, лютість, злобу, лайку, соромні слова з уст ваших, не кривіть словом один перед одним, скинувши з себе давнього чоловіка з ділами його і одягнувшись у нового, що обновляється в розумі за образом того, хто створив його. Де нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, чужоземця, скіфа, невільника, вільного, а все у всьому ковчег. Христос. Все у всьому Христос. Немає. І ось якраз цей момент, коли ми маємо відкинути те все, скинути ту стару одежу, те лахміття і одягнутися в Ісуса Христа, назватися християнами, бути християнами, упрягтися в Його ярмо і поруч з Ним звершувати своє спасіння. Я бажаю всім християнам цього, найперше собі. Бо це є праця. Бо це є праця. Попробуй не гніватися, коли тебе гнівають. Правда? А як привик говорити такі слова доходчиві, які в світі, і вони постійно в тебе там десь хочуть проскочити, і ти маєш їх сито поставити для них. Для того, щоб вулика бачили чи ні з бджолами, а бджола може не виліти звідти. Знаєте чому? Поставити сіточку і все. І трошки дирочка більша за розмір бджоли, і бджола не вилізе. Поставте таку сіточку для тих слів. Вони як оси будуть десь туди, знаєте, перти, а ти не пускаєш їх. Все. На перших порах вони так будуть роїтися дуже сильно. Хто привик. А потім все стане нормально, потім вони помруть. Бо ти не будеш кормити їх. І все буде нормально. І ось якраз Біблія говорить про те, що ти маєш це зробити. Отож, умертві земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть хтиву, зажерливість, яка є ідолослужінням.
Відкиньте все. Гнів, лютість, злобу, лайку, соромні слова з уст ваших. Це все треба відкинути. Залишити це все. І це якраз Господь говорить для нас, віруючих людей. Хай Бог благословить всіх нас. Не просто, знаєте, скинути, роздягнути стару одежу і ходити просто, що, роздягнутим ходити? Ні. Пропонується щось інше, краще пропонується для християн. Одягніться. І ось якраз тут говориться, одягніться, як вибрані Божі, святі та любі, милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Інша одежа пропонується. Прийшов син блудний від свинячих корит. Правда? Це такий гарний прообраз. Грішна людина приходить до Господа, а Господь його передягає в духовні нові одежі. Каже, дайте йому кращу одежу, дайте йому сандалі, перстень на руку дайте йому. Він пропадав і нашовся, був мертвий, а тепер живий. Це робить Господь, слава нашому Господу. Якщо це зробив Господь з тобою, ти щаслива є людина. Можеш тішитися і радіти, можеш славити Господа. І ось якраз цей момент дуже важливий є, коли Господь, то є наш Спаситель, то є наш ковчег нашого спасіння. Коли ти заходиш туди, в Нього, перебуваєш в Ньому, характер Христів, воля Божа, вона в твоєму житті домінує на першому місці про небесне, про небесне. Хоча б ми нікуди не дінемося від того, що на землі, і ми маємо це робити, поки ми на землі. Але коли явиться Христос, коли явиться Він, тоді і ми з Ним явимося в Його славі. Тоді переміна прийде в наше життя, повна переміна для нашого тіла. І сьогодні є така друга видима заповідь, яку ми звершуємо в церкві. Це є заповідь в крові Ісуса Христа. Його любові, Його вірності. Коли ми беремо хліб, ми кажемо, це є тіло Господа Ісуса Христа, яке було ломиме за нас. Це є хліб життя. Він був відданий для нас. Сьогодні, коли з України не можна було вивезти хліб для багатьох країн, це стало проблемою, тому що їм потрібно був український хліб. Їм потрібно було, вони розраховували, що з України прийдуть кораблі, які привезуть хліб, і заблокували їх. І можете собі уявити, люди могли б з голоду помирати. Вони голодували, бо не було б того хліба. Сьогодні для тебе, для твоєї душі даний хліб з неба. Ісус Христос, слава нашому Господу. І той, який хотів, щоб ти не їв цей хліб, він переможений.
Диявол переможений. Сьогодні ти можеш вкушати від Господа Ісуса Христа. Їсти, вкушати Його і життя мати. Так само кров була свята пролита. Без пролиття крові не буває прощення гріхів. Христос пролив святу кров. І сьогодні ми причащаємося до Його тіла і до Його крові. Ми ототожнили себе через смерть і воскресіння. Ми ототожнюємо з Ним сьогодні в єднанні через цю видиму заповідь з нашим Христом і з Його церквою. Ви єдині, брати і сестри? Ви не посварилися ні з ким? В церкві у вас мир є? Може, когось не любите? Якщо мене хтось не любить, я вас прощаю. Може, хтось мене не любить. <clears throat> Але це ваша проблема. Я вас люблю. Підійдіть, скажіть, що мене не любите, то я буду хоч знати. Но я не воздам вам. Я не маю права воздати, правда? Прийшла людина і каже: пастор, я тебе не люблю. Ти поганий християнин. Я спитаю, в чому я поганий? Мені розкажуть, в чому я грішу. Я покаюся, якщо це правда. Якщо це неправда, прийдеться каятися тому, хто прийшов. І це нормально, коли такі відносини є між людьми. Будьте в мирі з всіма, якщо можливо, з вашої сторони. Будьте в мирі. І тому ми сьогодні участвуємо в цій видимій заповіді. Сьогодні хай буде наш погляд на Христа, на того, який був на хресті, на Голгофі, який зробив це для нас і зробив нас Христ. Він дав нам право називатися християнами, бути християнами, бути Христовими, бути Його дітьми. Алілуя! Слава нашому Господу! Тому ми давайте воздамо славу нашому Господу, воздамо славу для Нього, бо Він достойний слави, і попросимо благословення на це служіння. Амінь.